Світло, яке не згасає у найтемніші часи. У запорізькому «Опліч-хабі» відбувся майстер-клас живопису з елементами арттерапії.
Люди приходять з нульовою підготовкою для того, щоб спробувати себе в живописі. І людина, коли вона ніколи не малювала і приходить і каже, перше, що вона каже, я ніколи не малювала, і через 3 години оцей вау-ефект, він дає такий заряд, він дає впевненість. І плюс процес малювання, він сам по собі розслабляє, він переключає людину на момент бути тут і тепер.
Інна відвідує «Опліч Хаб» вже близько року і дуже задоволена цим досвідом.
Мені тут подобається усе. Тут дуже гарний колектив. Тільки заходиш, зразу Каріна, вона така доброзичлива, уважна, якось зразу опиняєшся як вдома. Таке враження, що саме мене тут чекали.
У свій малюнок Інна вкладає те світло, яке підтримує у собі.
Ліхтарик, зажигаємо ліхтарик в собі і тут, на малюнку. Це ми зажигаємо світло в собі. Да? Це тепло, радість, впевненість в собі, впевненість в тому, що все буде гарно.
За порадою Інни в «Опліч Хаб» прийшла і її подруга Ольга. Тут, каже, по-справжньому відновлюється та знаходить натхнення.
Арт-терапію, йога і малювання. Тут дуже класно працює психологиня Наталя, і вона дуже гарно це викладає.
Ліхтарик, який намалювала Ольга, символізує любов та доброту, яку вона дарує людям навіть у важкі часи.
Його важливо підтримати не тільки зараз, а взагалі воно потрібно бути у кожного всередині. А зараз це воно дає якусь повагу до себе і сміливість, і в то, що ти знаєш, що далі буде якнайкраще.
«Опліч Хаб» створено глобальним договором ООН в Україні за підтримки гуманітарної ініціативи «Рятуємо життя» групи «Метінвест», яка в Запоріжжі представлена заводами «Запоріжсталь», «Запоріжкокс», «Запоріжвогнетрив» та Запорізьким ливарно-механічним заводом. Заняття в «Опліч Хабі» безкоштовні для усіх бажаючих. Ознайомитися з розкладом та записатися на заняття можна в офіційних соцмережах «Опліч Хабу».